Да віддіть камер на мене. Тяготихо. Давай буде цивілізовано. Добрий вечір. Добрий вечір, Україна. Говорить і показує івонофранківську. Ми хотіли привіта передати привітання одному маленькому хворому чоловічку. І ті, не нас подумав, що він знає ліпше за нас. Як нам буде тут без нього чи з ним. І тому для того, щоб він черговий раз зрозумів нашу позицію, весь івано-франківський народ, який прийшов на той стадіон і його делегували всі люди, які не змогли сюди прийти сьогодні, заспіває вам пісню адресовану вам шановний Привіт! Чудово! Писја маја да биде лаконична, длято што у нас сразу заходило мозок и моментално...